Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення панно «Морський пейзаж». Для цього нам знадобиться кольоровий папір, картон білого кольору, олівець, ножиці та клей. Спочатку виготовимо вітрильник. Ось так виглядає шаблон човна. Обводимо та вирізаємо. Так, вирізали з кольорового паперу човник. А ще треба з кольорового паперу вирізати за шаблоном вітрила. Ось одно вітрило та друге. Вітрила готове. Будемо з'єднувати між собою. Так, приклеїли. Ще можна додати прапор. Ось так. Підклеїти. Вітрильник готовий. А зараз займемося сонечком. Для цього вирізаємо ось такі смужки жовтого паперу завширшки 1 см, а до вільної довжини десь 6-10 штук. А також вирізаємо два кружечки жовтого кольору діаметром 3 см. Смужки складаємо навпіл та приклеїмо ось так. Смужки готові, будемо приклеювати на кружочок.
І зверху приклеїмо інший кружечок. Ось так.